В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Орина Гіяєва. Вітаю. 14 країн за, США проти. Сполучені Штати шостий раз застосували вето на резолюцію про припинення вогню в Газі. Усі 14 інших членів Ради безпеки проголосували за проєкт резолюції. У ній гуманітарну ситуацію в Газі назвали катастрофічною і закликали Ізраїль скасувати всі обмеження на допомогу. Заступниця спецпредставника Трампа з Близького Сходу Морган Ортагус заявила, що текст недостатньо засуджує Хамас і не визнає права Ізраїлю на самозахист. Три російські МіГ-31 вторглися в повітряний простір Естонії та перебували там 12 хвилин. Літаки долетіли аж до Талліна. НАТО підняло в небо італійські F-35 для відбиття, повідомило видання «Політіко». МЗС країни викликало російського дипломата для з'ясування обставин. Трамп не нав'язуватиме умови миру Україні та РФ. Він виступає медіатором. Про це в інтерв'ю каналу Fox заявив посол Сполучених Штатів в НАТО. За його словами, Трамп продовжуватиме пошук важелів та умови, при яких він зможе поєднати дві сторони і стати посередником у врегулюванні конфлікту. Також посол додав, що, на його думку, загрозу від РФ нерідко перебільшують.
Росіяни не мали великого успіху. Україна фактично повернула собі територію. І знаєте, для мене це свідчить про слабкість Росії. І в міру того, як їхня економіка продовжує падати, я думаю, що продовження цієї війни буде для них важким.
Єврокомісія в межах 19-го пакету санкцій пропонує заборонити імпорт російського зрідженого природного газу на європейські ринки. Також серед основних пунктів обмеження криптоплатформи і транзакцій у криптовалюті. Санкції проти 118 суден тіньового флоту, що допомагають обходити обмеження. Додатковий контроль за трейдерами та нафтопереробними компаніями, зокрема у Китаї. На додачу до санкційних списків внесли 45 компаній у Росії та третіх країнах, які напряму чи опосередковано підтримували російське ВПК. Особливий акцент на технологіях для виробництва дронів.
За 3 роки доходи Росії від нафти в Європі знизилися на 90%. Санкції вже суттєво вплинули на економіку Росії. Облікова ставка зросла до 17%. Інфляція залишається високою, а доступ до фінансування постійно скорочується. Один із перших запитів Росії у розмовах із партнерами – це скасування санкцій. Це свідчить, що наші заходи працюють.
Західні союзники, враховуючи низьку ймовірність вступу України до НАТО, підтримали альтернативну стратегію. Про це повідомило видання The Washington Post. Йдеться про мільярдні інвестиції в оборонну промисловість України, аби можна було краще відбивати російську агресію. Якщо ця стратегія спрацює, українська оборонна промисловість зможе допомогти і з оснащенням американської та європейської армії передовими дронами та іншою військовою технікою, яка розробляється в умовах війни з Росією.
Одним з найсвіжіших досягнень в вітчизняному арсеналі України є квадрокоптер-дрон, який здатен обходити російські пристрої глушіння, літати на відстань понад 20 кілометрів, а також скидати 6 кілограмів керованих вибухових речовин на танки та інші цілі.
Українці є світовими лідерами в галузі технології безпілотників. Зараз ми працюємо з українцями, щоб забезпечити обмін технологіями безпілотників, що, на мою думку, є дуже важливим.
Росіяни отримали накази вбивати цивільних у Куп'янську. Про це повідомив речник ОСУВ «Північ». За його словами, російські полонені засвідчують, що отримали чіткі накази від командирів розстрілювати цивільних, зокрема чоловіків, а жінок та дітей використовувати в якості живого щита. Наразі у місті залишається близько 800 людей, у Куп'янському районі близько 22 тисяч.
Росіяни вдаються до порушення канонів війни. Вони, маскуючись під мирних жителів, намагаються інфільтруватися в населений пункт та вести диверсійну роботу. Треба розуміти, що ці окремі групи, вони переховуються в приватних будинках. Були випадки, що одні й ті ж окупанти протягом доби фіксувалися на різних локаціях. І дійсно, коли вони прикриваються цивільними або розсіюються серед місцевих мешканців, тоді ускладнюється проведення контрдиверсійних заходів.
Ворог атакував ракетами «Смерч», дронами та артилерією 14 населених пунктів Донеччини. Внаслідок обстрілу п'ятеро людей загинули, одна поранена. Пошкоджено 87 цивільних об'єктів, серед них житлові будинки, школи, гуртожиток, будинок культури та адмінспоруди. Під вогнем окупантів опинилась Дружківка, Краматорськ, Костянтинівка, Лиман, Слов'янськ та інші. Армія РФ обстріляла Херсонський та Бериславський райони з артилерії, мінометів та дронів. Постраждали понад 10 населених пунктів, пошкоджено приватні будинки, газопровід та об'єкти інфраструктури. Також вранці ворог атакував Антонівку. Внаслідок прильоту у житловий будинок постраждали двоє людей – 34-річний чоловік та 72-річна жінка. Потерпілих доставили до лікарні для надання медичної допомоги. Потерпала від ворожих атак і Дніпропетровщина. Вночі ворог масово атакував Павлоград. Спрямував на місто безпілотники. Виникло кілька пожеж. По Нікопольщині агресор застосував FPV-дрон та артилерію. Поцілив по райцентру та Мирівській громаді. Усюди минулося без жертв.
Росіян помітили на західних околицях Муравки. Це населений пункт, розташований впритул до адмінмежі Дніпропетровщини. Військовий з позивним «Мучной» розповів, що бої там тривали довго і були вкрай важкими. Втім, припускає, що надалі ситуація лише загострюватиметься. Ймовірний подальший вектор руху окупантів на захід у напрямку Новопавлівки. Саме цей район може стати для ворога ключовим плацдармом для подальших дій, додає воїн.
Крім того, неподалік проходить траса Т-0428, яка з'єднує цей район із Межовою. У випадку закріплення противника, логістика до Новопавлівки з північного напрямку може опинитися під постійним тиском FPV-дронів і вогневим контролем.
У Дніпрі тривають ремонти внутрішньоквартальних доріг. Мешканці індустріального району вже бачать перші результати і кажуть, якість приємно здивувала. Подібні роботи планують проводити і надалі по місту, щоб зробити двори зручними та сучасними.
В катастрофічному стані знаходилася дорога. Ми як могли самі там вручну пробували її латати, але це все недовговічно і не тривало. Тому ми сподівалися, що нам її зроблять рано і пізно, але що так швидко, це для нас виявилося сюрпризом.
Такого професіоналізму, як <laughs> зараз, я реально не бачила раніше. Дуже швидко, дуже якісно, класно. Хлопці, взагалі молодці. У нас всі дивляться з вікон і думають, ого, ніфіга собі, <laughs> так буває. Вони ці плити там складають, все так швидко, класно. Взагалі молодці, дуже за це дякую.
Дуже-дуже ми вдячні Сергію Пустовому. Нам дуже повезло, що у нас такий депутат, в тому числі Борису Альбертовичу, так як ми розуміємо, що він без нього би цього не відбулося. Він допомагає Пустовому реалізувати всі його амбітні плани. Ну і сподіваємося, що й надалі у нас такий депутат буде працювати з нами.
Вже є певна ініціатива від мешканців, вони вже хочуть облаштовувати свій двір, вони вже кажуть, давайте парканчики, давайте якісь заборчики, давайте щось пофарбуємо, покрасимо. І це нормальна тенденція, коли робляться такі фундаментальні роботи, коли формується нова атмосфера у дворі, люди вже хочуть наводити самотужки лад. Тому потрошки працюємо, втілюємо програму нашого мера Бориса Філатова «Місто без околиць» і робимо наш дворовий простір сучасним для наших мешканців по мірі можливостей.
Восени вдруге за рік розквітла найбільша алея троянд у Дніпрі. Попри прохолодну погоду, квіти й далі тішать відвідувачів своїм різнобарв'ям. Комунальні працівники регулярно доглядають за кущами, забезпечуючи їм необхідний догляд. До заморозків рідкісними цвітіннями встигла помилуватись і наша знімальна група.
Попри помітне зниження температури, розаріум у парку імені Лазаря Глоби вдруге за цей рік почав квітнути. Таке осіннє цвітіння спіткало понад 1000 кущів троянд, кожна з яких вирізняється своїм неповторним ароматом та кольором. Парк Глоби – одна з локацій Дніпра, яка користується попитом серед містян та гостей міста. Серцем цього парку є алея різнобарвних троянд. Вона слугує фотозоною та затишним місцем для прогулянок.
Це дуже красиво. Зараз тим більше така ситуація в країні, що ну хоч щось радуватиме око. Хоч і парк досить старий сам по собі, навіть ось цвітіння, там дерева, троянди, це дуже красиво, це залишає якусь серцевину у парку чи що.
Пані Ольга вирішила зранку пройтись парком, аби помилуватися трояндами.
Ну, цвіти. Квіти, ну, це завжди красиво, це завжди приємно і взагалі квітучі такі майданчики, вони прикрашають парк, і чим більше було б квітів у парках, приємніше було б перебувати, гуляти. Це якось розряджає обстановку. Це важливо, тому що, по-перше, екосистема, тому що живуть не тільки люди, живуть і всякі комахи, і їм потрібне місце, де перебувати. Це їхнє дозвілля, що теж дуже важливо.
Розаріум у парку існує вже понад 20 років. Нині тут висаджено близько 1000 кущів троянд різних кольорів та сортів. Серед них як і класичні червоні, так і рідкісні чайно-гібридні та двокольорові. Щоденно за ними доглядають комунальники, щоб квіти залишалися здоровими та привабливими.
Ми восени окучуємо, так, навесні обробляємо певним комплексом препаратів, потім у нас йде обрізка. Також в період цвітіння ми додаємо добрива квітуючих рослин, обов'язковий полив 2 рази на тиждень. Після поливу також аерація пристовбурної лунки для того, щоб коренева система краще дихала.
Тому всі ці методи забезпечують безперервний квітник, так, безперервна квітка квітне цілий сезон і бавить наших містян такими яскравими фарбами.
Встигнути помилуватися цією окрасою можна два рази на рік – напередодні літа та восени, до перших заморозків. Кіра Зотікова, Павло Черненко, ДніпроTV.
Японські пузаті сервізи, китайська мініатюрна порцеляна, витончені англійські чайні набори, косівська кераміка і посуд із петриківським розписом. Жителька Дніпропетровщини Наталія Мальченко створила музей чашки із старовинних речей. Зібрала близько 1500 експонатів з різних куточків світу. Тут є і вишивані рушники, різноманітні предмети побуту, втім, окраса колекції – все ж чашки. Різнобарвні квітчасті із позолотою, розписами та навіть ієрогліфами. Екземпляри роздивилась і наша Дар'я Лисенко.
Поблизу Дніпра у селищі Шевченко є унікальне місце – музей чашок. Його створила ця усміхнена пані, колекціонерка Наталія Мальченко. Посуд з усього світу збирає вже понад 20 років. Врешті те, що починалося як хобі, перетворилося на справу життя та культурний простір.
Ідея створення музею була не зовсім моя. Допоміг мені прийняти рішення, це мій спонсор, який допоміг, власне, побудувати цей музей, звуть його Роберт Фолі, а сам він з Канади, бізнесмен, а за сумісництвом ще й соціальний фандрейзинг. Це вже потім я дізналася, що він спонсорує проекти, які йому подобаються, в даному випадку цей музей. В кінці 21-го року він мені запропонував, а чи не створити тобі музей.
Наталія пристала на пропозицію, але невдовзі почалась велика війна. Жінка засумнівалась у доцільності створення музею. Втім, все ж вирішила ризикнути.
От я сама в себе повірила, що це я зможу. Адже коли ми почали будувати це, як знаєте, як по мінному полю. Ти йдеш, ти не розумієш, ти правильно робиш чи неправильно робиш.
Втім, очі бояться, а руки роблять, каже господиня музею. Так врешті і з'явилась невелика хатинка із сотнями поличок. На них і крихітні глечики, і величезні кухлі, витончена англійська порцеляна і косівська кераміка, а ще різнобарвні сувенірні чашки з усіх куточків світу та вінтажні екземпляри, знайомі кожному з дитинства, а деякі експонати відверто здивували.
Це чоловіча чашка, використовували чоловіки в Англії для гоління. Це чашка, якою вони спінювали піну. Тут вони мили ніж.
Нині у музеї вже близько 1500 експонатів. Кожен має свою історію. Ось із цієї жовто-блакитної чашки і почалась колекція. Наталя придбала її у звичайній крамниці. Вона так сподобалась жінці, що стало шкода нею користуватись. Кожна нова покупка врешті теж відправлялась до шафи. Згодом колекціонерка почала шукати посуд з історією. Пропадала на блошиних ринках. Побачивши захоплення Наталі, чашки стали дарувати родичі, друзі і знайомі.
А ця квітчаста ретро-красуня з Краматорська пережила ракетний обстріл. Окупанти поцілили по психіатричній лікарні. На руїнах її знайшли волонтери і передали до колекції музею. Вона начерблена і досі вся у попелі та сажі.
За 3 роки існування музею його відвідали сотні людей. Приходить багато школярів. Втім, особливим попитом він користується серед людей, які люблять збирати посуд. Вони годинами можуть роздивлятись експонати. Наталя розповідає, створювала заклад з любов'ю. Цю маленьку хатинку перетворила на куточок спокою і релаксу.
Так, дійсно, я в цей музей особисто вклала душу. Робилось тут все власними руками, допомагав чоловік. Чоловік, до речі, підтримує цю ідею. Мені хотілося, щоб люди, які тут побували, так, вони просто змінили, мабуть, якісь уяви про якесь там колекціонування, так, уяви, що можна зробити все по-сучасному.
Невдовзі музей чашок можуть внести до книги рекордів України. Представники реєстру вже зв'язувались із Наталею, обговорювали, як відбуватиметься фіксація рекорду. Жінку ця новина здивувала, але й потішила. Каже, свою колекцію поповнюватиме і надалі. Втім, нині шукає експонати вінтажні та антикварні із унікальними історіями. Дар'я Лисенко, Борис Єфімов, ДніпроTV.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь за номерами, які наразі бачите на екрані. Подати заявку можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Звернення приймаються у будні з 9 до 17 години. В Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. А з вами була Орина Гіяєва. І пам'ятайте, світло всередині нас, а волю не закувати в кайдани. До зустрічі!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту, спортивна пара з фігурного катання Софія Голіченко та Артем Даренський посіли шосте місце у короткій програмі кваліфікаційного турніру на Олімпійські ігри 2026 року в Мілані. Незалежно від результатів, усі дуети вийшли до довільної програми, яка відбудеться у суботу, 20 вересня о 9:30 за київським часом. Для отримання ліцензії вони мають потрапити до топ-трійки. Стартувала реєстрація на третій сезон «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільної ліги, де учні вестимуть суперечку вже з 12 видів спорту: баскетболу і баскетболу 3 на 3, біатлону, волейболу, гандболу, легкої атлетики, настільного тенісу, регбі 5, спортивного орієнтування, футболу, черлідингу та шахів. Також запроваджено розширення вікових груп. Цьогоріч змагатимуться за перемогу зможуть учні молодшої, середньої і старшої школи. Це дозволить залучити ще більше дітей до активного способу життя. У минулорічному сезоні проекту взяли участь 44 712 команд з 25 регіонів держави, що становить понад 700 тисяч учнів. Проект ініційовано президентом України. Він реалізується державною установою Агенція учнівського, студентського та масового спорту України за підтримки Міністерства молоді та спорту України, Міністерства розвитку громад та територій України та Міністерства освіти і науки України. Мета проекту – дати кожній дитині можливість реалізувати себе через спорт, відчути командну гру, підтримку одне одного і силу спільної перемоги. Успенська площа міста після яскравого фестивалю Дніпра знову стала епіцентром знакової спортивної події, але вже національного масштабу. У межах проекту «Олімпійський тиждень», який проходить під патронатом Національного олімпійського комітету України, відділення НОК України у Дніпропетровській області спільно з управлінням спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради тут відбулося грандіозне свято здорового способу життя «Всеукраїнський Воркаут Фест 2025». Успенська площа міста після яскравого фестивалю спорту Дніпра знову стала епіцентром знакової спортивної події, але вже національного масштабу. У межах проекту «Олімпійський тиждень», який проходить під патронатом Національного олімпійського комітету України, відділення НОК України у Дніпропетровській області спільно з управлінням спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради тут відбулося грандіозне свято здорового способу життя «Всеукраїнський воркаут фест 2025». Він зібрав близько 200 учасників з 18 міст держави, серед яких були і завсідники подібних змагань, бійці 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, десантно-штурмових військ Збройних сил України, яким серед інших, як і всім, хто сьогодні боронить кордони нашої держави на війні проти клятого ворога Росії і дає змогу жити та проводити різноманітні заходи, у ході стислої урочистої церемонії відкриття подякував директор Всеукраїнського молодіжного центру, президент Всеукраїнської федерації «Воркаут» Денис Мінін.
Не було б сьогоднішніх змагань, Не змогли б атлети встановлювати рекорди, не могли б ми з вами пити каву, ваші діти відпочивати на майданчиках і просто проводити гарно час в нашому місті Дніпро і по всій Україні, якщо б не Збройні Сили України. Тому пропоную надалі підтримувати Збройні Сили України, донатити, платити податки, вести здоровий спосіб життя і займатися спортом, щоб ми були сильні і спроможні захистити свою країну і переламати скаженого нашого сусіда русню.
Зібрання привітав, подякував та побажав успіхів начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов. Серед іншого, очільник зазначив, що наш мегаполіс на сьогодні по праву беззаперечно один з лідерів руху воркауту в Україні. Він став не тільки невід'ємною частиною фізкультурно-спортивної і патріотично-виховної роботи у загальноосвітніх навчальних середніх закладах, до занять ним на чисельних майданчиках залюбки долучається молодь та інші версти населення.
У нас є багато секцій в загальноосвітніх навчальних закладах, так і відділень з воркауту. Зараз секція воркауту і напрямок воркауту працює в 5 загальноосвітніх навчальних закладах, тому можуть і діти прийти, і дорослі там, до 23 років, і прийти навчитися воркауту і змагатися як інші. Сьогодні також і приймають участь не тільки діти із Федерації воркауту спортсмен, а й військовослужбовці з підрозділів. Дякую федерації, що ми довгі роки поспіль проводимо ці змагання і привчаємо і як для глядачів, так і для мешканців міста, що спорт – це модно.
Цьогоріч у ході вже 13-го за ліком всеукраїнського Workout Fest 2025 нагороди були розіграні у декількох дисциплінах: стрітліфтінг, змаганнях з підтягування та віджимання на брусах з додатковою вагою, а також командних іграх на час, робили спроби встановити нові рекорди серед різних вікових категорій та з'ясовували сильніших у фрістайл-батлах, де практично усі без перебільшення учасники продемонстрували свою витривалість, силу і майстерність. Свої відзнаки, золоту і бронзову, отримала і Мирослава Амбразевич, яка воркаутом активно займається 3 роки.
Вже не вперше, бо займаюсь вже майже 3 роки. Мені дуже подобається і знаю, що багатьом подобається, бо це потрібно розвивати молодь, і нам всім це дуже круто, і нам це подобається.
Задоволеним традиційно виглядав і беззмінний організатор та амбасадор усіх різноманітних турнірів та змагань з воркауту, віце-президент Всеукраїнської федерації Гауранітай Шуліка, якого тішить те, що всі крок за кроком щоразу покращують власні результати, дорослішають, міцнішають та розвиваються у напрямку побудови здорового покоління, від якого буде залежати життя країни вже у недалекому майбутньому.
Діти вражають, не можна перелічити Кожний видатний результат, бо інтерв'ю просто не вистачить, тому ті, хто сьогодні тут був, вони відчули цю атмосферу. А для нас важливо, як для Федерації воркауту України, спільно з управлінням спорту Департаменту гуманітарної політики, робити такі заходи, аби заохочувати ще більше молоді до активного та здорового способу життя.
Він, як відомо, добра передумова і фундамент для досягнення успіху і здійснення творчих планів у всіх сферах існування людини, сприяє високому функціональному рівню і працездатності, стає запорукою гарного самопочуття, бадьорості, загартовує волю і силу духу. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.